Німеччина. Країна, що колись пережила одну з найтемніших сторінок своєї історії, сьогодні знову стикається з тінню, не дуже старою, але впізнаваною. Хто ці люди, що виходять на марші під національними прапорами, говорять про захист Європи і нову ідентичність? Здається, історія знову вирішила зробити ремейк, тільки цього разу із сучасним політичним саундтреком і хештегом Tradition. Чому це актуально саме зараз?
У 2025 році після позачергових федеральних виборів ультраправі сили набрали рекордні 28% голосів, ставши другою силою в Бундестазі.
Іронія в тому, що політики, які критикують стару систему, тепер офіційно стали її частиною. Це, беззаперечно, ехо подій 2015-го, міграційної кризи, страхів і пошуків ідентичності, а також продовження довгих дискусій про те, чи справді Захід і Схід Німеччини давно стали єдиним цілим. Або, можливо, просто навчилися мирно не погоджуватися із прапорами, лозунгами й ретельно відрепетированими промовами. Щоб зрозуміти сучасні ультраправі рухи, варто повернутися до коренів. Після Другої світової війни та Голокосту Німеччина обрала шлях демократичної перебудови, осмислення минулого, як кажуть німці, тобто опрацювання минулого. Конституція 1949 року заборонила нацистські символи, а суспільство зосередилося на інтеграції та економічному диві. Але в 1990-х після об'єднання Сходу і Заходу у цій новій конструкції з'явилися тріщини. Східні землі, де економіка відставала, стали ґрунтом для невдоволення, безробіття, відчуття несправедливості, ностальгія за старим порядком. Усе як у побуті. Ремонт зробили, але фундамент дав усадку. Підйом ультраправих почався в 2010-х. Ключовий момент – 2015 рік, коли канцлерка Ангела Меркель прийняла понад мільйон біженців з Близького Сходу та Африки. Це спровокувало хвилю протестів і дискусій про ісламізацію та захист європейських цінностей. У німців навіть з'явився новий політичний термін – культура гостинності або культура привітності. Але частина суспільства відреагувала радше в стилі «дякую, але ні». З'явились нові групи – від вуличних демонстрацій до політичних партій. За даними Федерального відомства з охорони Конституції, у 2024 році зареєстровано понад 38 тисяч екстремістів прямого спрямування, на 20% більше, ніж роком раніше. Ці рухи не монолітні. Одні фокусуються на політиці, інші – на вуличних акціях чи конспірології. Схоже, праві рухи в Німеччині теж пішли шляхом стартапів. Кожен має свою нішу та унікальну ідею для нової Європи.
Тепер давайте розберемо ключові з них, починаючи з найвпливовішої. Альтернатива для Німеччини – АФД. АФД – це не просто партія, а феномен, що змінив політичний ландшафт. Заснована 6 лютого 2013 року в Берліні групою економістів і політиків, незадоволених європолітикою Меркель. Спочатку це була євроскептична платформа проти порятунку Греції за вихід з єврозони. Ключові засновники Бернд Луке, Олександр Гауланд. Вони бачили себе альтернативою мейнстріму, звинувачуючи еліти у зраді національних інтересів. Але після 2015-го АФД радикалізувалася. Міграційна криза стала каталізатором. Партія перейшла до антиісламської риторики, слоганів на кшталт «Німеччина для німців». У 2017-му на федеральних виборах вони набрали 12,6%, увійшовши до Бундестагу вперше. Східні землі стали оплотом, у Саксонії та Тюрінгії понад 30%. До 2021-го АФД вже мала понад 80 місць у парламенті. Непоганий результат для тих, хто ще вчора мріяв просто вийти з Європи. Лідери АФД – це люди з різним бекграундом, але одним меседжем – захист німецької ідентичності. Співголова з 2022-го Аліс Вайдель, юристка з Гамбурга, відкрита лесбійка, що підкреслює консервативні цінності. Певна іронія історії – ліберальне життя в побуті, консервативне в політиці. Другий співголова – Тіно Храпала, саксонець, колишній маляр, символ східного крила. Він фокусується на звичайних людях проти берлінської бульбашки. Найконтроверсійніша фігура – Бьорн Гьоке, лідер тюрінського осередку. Вчитель історії, який мріє переписати саму історію. Він називає Берлінський меморіал Голокосту пам'ятником сорому і закликає до 180-градусного повороту в історії. У 2024-му Гьоке виграв вибори в Тюрінгії, де АФД стала першою партією з часів нацистів. Скандали АФД множаться, як сніг в Альпах. У січні 2024-го розкрився потсдамський скандал. Представники партії обговорювали реміграцію, масову депортацію мігрантів, включно з натуралізованими. Зустріч записали на відео. Тепер у соцмережах АФД мають ще один віральний контент. У травні шпигунський скандал. Кандидат у Європарламент Максиміліан Крах звинувачений у співпраці з Китаєм, а його помічник у симпатіях до нацистів. Російські зв'язки теж є. У 2024-му арештували помічника за передачу даних Москві. У січні 2025-го були розіслані квитки на депортацію, такі собі флаєри з QR-кодами. Федеральне відомство з охорони Конституції класифікувало АФД як підозрілу в екстремізмі ще у 2021-му, а в травні 2025-го вже офіційно як правоекстремістську. На виборах 2025-го АФД набрала 28%, особливо на сході до 38,5%. Але брандмауер, стіна політичної ізоляції, тримається, ніхто не йде на коаліцію.
АФД продовжує рости серед жінок та молоді, обіцяючи нову еру. А тепер про молодше, стильніше крило – ідентичний рух або просто ідентитари. Рух народився не в Німеччині, а у Франції 2002-го як блок ідентичності, відповідь на мультикультуралізм. У Німеччині перші осередки з'явилися 2012-го в Галле та Магдебурзі, натхнені австрійцем Мартіном Салнером. Їх символ – лямбда. Ідентитари не партія, а мережа акціоністів. Вони пропагують етноплюралізм. Кожен народ має жити окремо. Мов би світ можна організувати як гуртожиток із табличками для своїх. Їхня фішка – антиісламські акції. У 2016-му вони захопили дах Віденської опери з банером «Кордони – це сексапіл». У Німеччині окупували лекційні зали в Гамбурзі 2017-го, протестуючи проти політичної коректності. Їхній стиль – суміш ідеології та інстаграм-естетики, андеркат зачіски, графіті, мінімалістичні логотипи. Якщо старі радикали виглядали як рокери 80-х, то нові як інфлюенсери з політичним меседжем. За даними відомства, у 2024-му близько 600 активістів, але тисячі фоловерів онлайн. Лідери – харизматичні фігури. Мартін Салнер, батько руху, автор теорії великої заміни. Його обшукували, блокували акаунти, але він продовжує стрімити. У Німеччині Рубен Кепе, колишній студент, що організував акції в Лейпцигу. Скандали – частина їхнього піару. 2020-го обшуки в 13 осередках, 2024-го звинувачення в антисемітизмі після акції з єврейським більшовиком. У 2025-му вони вже намагаються ребрендитись, інфільтруючи футбольні фан-клуби та хіп-хоп сцену. Ідентитари – це такий політичний стартап, який продає національну гордість у форматі TikTok. Їхня стратегія проста – зробити націоналізм знову естетичним. З Дрездена, серце східного невдоволення, народився Пегіда, абревіатура від «Патріотичні європейці проти ісламізації Заходу». Заснований 20 жовтня 2014-го Луцем Бахманом, таксистом з кримінальним минулим, як реакція на міграційну кризу. Перші марші – тисячі людей з гаслами «Ми – це народ», що ехо 1989-го. Пегіда звинувачував владу в зраді через біженців, вимагаючи жорсткіших кордонів. Рух поширився. Філії в 20 містах, пік 25 тисяч демонстрантів у 2015-му. Але скандали підірвали Пегіда. У 2015-му Бахман сфотографувався в націонал-соціалістичному образі. Це призвело до арешту за наклеп. У 2018-го звинувачення в расизмі після гасел «Брехлива преса». Відомство з охорони Конституції назвало Пегіда антиконституційним у 2016-му.
До 2024-го Пегіда слабшав. Пандемія ковід розділила активістів, багато перейшли до АФД. Останній марш 20 жовтня 2024-го. Бахман оголосив розпуск. Місія виконана, тепер час політики. Пегіда лишився символом протесту, що вплинув на вибори, але його спадщина – поляризація Сходу. Райхсбюргер та інші менші рухи. Не всі ультраправі про міграцію. Громадяни Рейху – це конспірологи, що заперечують легітимність ФРН з 1990-х. Вони вважають, що Третій рейх не розпущено, а Німеччина – корпорація переможців Другої світової війни. Засновники – дрібні підприємці та ветерани, як Вольфганг Егер, чисельність 20-30 тисяч у 2024-му. Скандали вибухнули в 2022-му, арешт 25 осіб за план перевороту. Лідер Генріх Ройс, принц з антисемітськими поглядами, планував штурм Рейхстагу та вбивство політиків. У 2024-2025 роках суди. Ройс і компанія звинувачуються в тероризмі. У травні 2025-го заборонили Королівство Німеччина, осередок руху. Третій шлях з гаслами «Повісити зелених» класифіковані екстремістами. Молодіжні рухи, Молода альтернатива та інші групи. Молодь – ключовий двигун ультраправих у Німеччині. Молода альтернатива для Німеччини. Німецькою коротко Junge Alternative з абревіатурою Я. Офіційна молодіжка АФД заснована в червні 2013-го для людей віком 14-35 років. Спочатку як незалежна організація, але з 2015-го визнана офіційною. Організація «Я» позиціонує себе як антифеміністську силу з акцентом на правопопулізм і мостик до нової правиці. Лідери Ханес Гнаук. Останній голова фокусувалися на радикалізації, співпраця з ідентитарами на локальному рівні попри заборони.
У 2024-му організація «Я» мала близько 2,5 тисяч членів з сильними позиціями на Сході.
Акції організації «Я» – це суміш політичних і вуличних подій. У 2024-му мітинги в кампусах проти гендерної ідеології з гаслами «Боротьба за свободу з 1813-го». Вони організовували концерти з рок-гуртами на кшталт «Розлючені громадяни», класифікованими як екстремістські. У 2025-му флешмоби в соцмережах з антимігрантськими мемами, що привернули 38% підтримки серед молоді 18-24 років у східних землях. Організація «Я» перевершувала батьківську партію в радикалізмі, запрошення Нігеля Фараджа 2014-го, контакти з ФПО та Молода гвардія Єдиної Росії.
Покоління TikTok, здається, винайшло політичну риторику у форматі 15 секунд. Скандали організації «Я» множаться. У 2023-му федеральне відомство класифікувало її як підтверджену екстремістську, першу таку для молодіжки з часів нацизму. Це дозволило прослуховування та інформаторів. У 2024-му члени в Саксонії звинувачені в терористичному плані з саксонськими сепаратистами. У грудні 2024-го АФД оголосила про розрив через класифікацію, а в січні 2025-го голосувала за зміну назви на «Патріотична молодь», щоб мати більше контролю. Організація «Я» розпустилася в березні 2025-го, але її кадри перейшли до нової організації, зберігаючи стиль, емоційні тікток-відео, антиелітні кампанії, що приваблюють молодих чоловіків, понад 25% підтримки серед них. Назву змінили, але плейлист і меми залишилися ті самі. Інші молодіжні групи – молоді націоналісти. Молодіжка Націонал-демократичної партії Німеччини заснована для підлітків з акціями як тренувальні табори в лісах, 50-кілометрові марші, бокс та нічні напади на мігрантів і ЛГБТ-об'єкти. У 2025-му 13 таких груп по країні з ритуалами рекрутингу в Телеграм, фокус на братстві та радикальній ідеології. Скандали. Участь у демонстраціях проти прайд-парадів, 27 акцій у 2024-му, класифікація як екстремістської. Вільна Саксонія. Вуличні мережі з футбольними ультрас, акціями проти ісламізації в Дрездені. Молодь тут від 14 років з трендами, мейнстрім-мода замість бомбер-джекетів, онлайн-радикалізація. У 2025-му 152 підлітки на консультаціях через праву екстремність. Соціальні мережі – це двигун сучасних ультраправих рухів в Німеччині, де вони використовуються для поширення ідей, рекрутингу та мобілізації. АФД і пов'язані групи домінують на платформах таких як TikTok, X, Telegram і Facebook, де часто алгоритми просувають їхній контент. За даними досліджень 2025 року на TikTok і X майже 3/4 партизанського контенту, що рекомендується німецьким користувачам, стосується АФД з фокусом на ісламофобію, економічний націоналізм і теорії великої заміни. Це призводить до зростання підтримки серед молоді. У 2025-му АФД набрала 17,5 мільйонів взаємодій у соцмережах під час виборів, перевершивши інші партії. Історія почалася ще в 2010-х, коли АФД почала активно використовувати Facebook для антимігрантських кампаній. До 2018-го вони вже були лідерами в онлайн-активності з мільйонами постів і репостів. У 2020-х Telegram став ключовим для закритих груп. Тут координуються акції ідентитарів і громадяни Рейху з каналами, що мають тисячі підписників для поширення конспірологій про реміграцію чи ковід-скептицизм. Gettr і Discord – альтернативи для уникнення модерації, де мережі обговорюють стратегії. Можна сказати, що сучасний політичний штаб – це чат із закритими повідомленнями.
Лідери, як Бьорн Гьоке і Мартін Салнер, активно постять. Гьоке на X ділиться відео з промовами, набираючи мільйони переглядів, а Салнер – меми про етноплюралізм. Ілон Маск, власник X, у 2025-му поширював пости на підтримку АФД, що додало видимості. Молодь рекрутується через TikTok, короткі відео з музикою і графікою про захист культури, набираючи мільйони лайків серед 18-24-річних, особливо на Сході. Скандали в соцмережах. У липні 2025-го far-right кампанія на X і Telegram проти кандидата в судді Конституційного суду зобразила його як екстреміста, що призвело до відкладення виборів. У серпні-вересні 2025-го конспірології про смерті 16 кандидатів АФД поширені в Telegram з мільйонами переглядів. Попри заборони контенту, наприклад, нацистських символів, групи адаптуються, використовують кодові слова, меми та VPN. Коли цензура посилюється, винахідливість росте, справжній бум креативних ідей тільки без фестивалю в Каннах. За даними Freedom House 2024, Німеччина має високий рівень свободи в інтернеті, але моніторинг екстремізму посилюється. Соцмережі – це не просто інструмент, а екосистема, де ультраправі будують мережі, впливають на вибори і суспільні дебати. Здається, яку тему не розглядати, буде завжди присутня одна і та сама особистість – Ілон Маск. Ілон Маск, власник платформи X, колишній Twitter, став помітним союзником ультраправих рухів Німеччини, зокрема партії «Альтернатива для Німеччини» АФД, починаючи з кінця 2024 року. Його участь не обмежується особистими заявами, це комбінація публічних віртуальних виступів та алгоритмічних переваг на X, що значно посилили видимість АФД. Підтримка Маска почалася з постів на X наприкінці 2024-го, коли АФД набрала обертів перед федеральними виборами 2025-го. 20 грудня 2024-го він репостнув відео кліматичної скептички Наомі Санд, пов'язаної з АФД, з коментарем «Тільки АФД може врятувати Німеччину». Це стало вірусним. Пости набрали мільйони переглядів, а німецькі медіа, такі як Стерн, відреагували обкладинкою з атакою на Маска як втручання у вибори. Інтернет знову довів: одне речення від мільярдера іноді впливає більше, ніж рік передвиборчих турів. У Німеччині через це виникли протести, заклики до заборони X. АФД використовувала це й для наративу цензури. У жовтні 2025-го звинувачення: АФД шпигує для Росії через дрони з посиланням на підтримку Ілона Маска. Маск відповів: АФД для змін, як Трамп у США. Сучасні ультраправі рухи Німеччини від парламентської АФД до вуличних ідентитарів і конспірологів громадяни Рейху еволюціонували від протестів до політичної сили. Вони відображають глибинні розколи – схід, захід, міграція, ідентичність. У 2025-му з АФД у ролі опозиції дискусії загострюються. Це не кінець історії, а її нова глава.